З десятого січня я це відшиваю, і непонятно, <laughs> що має бути. Через камеру яскравіше, насправді розмито. Надіюсь, що здалеку, в загальному розмірі картини, картинка буде більш чіткою. Напевно, потрібно буде де-не-де прокладати бекстіч для чіткості. Отак виглядає відшита частина роботи без розмітки з більш дальшої відстані. Виторочена вже вся розміточка, перенесена в ту частину роботи, де буде продовжуватися вишивка. Залишилася лише наміточка на розміточку. Подивимось, що буде далі. А тепер всім привіт! Кому цікаво було, що я вишиваю далі після лимончиків, знімаю це відео. А вишиваю я зараз от таку репродукцію по картині пані Гапчинської, нашої української художниці, яка народилася в місті Харків, Євгенія Гапчинська. Картинка називається «Ангели красять ногтики». Схему до цієї картинки я спробувала зробити сама. От така в мене роздруковочка вийшла на вісімнадцять аркушів. Схемку я створювала в програмі Stitch Art Easy чотири нуль. І це мій перший експеримент зі створенням своєї власної схеми по картинці. Роз, роздрукувала я її на листочках з такими тінями, де немає чітких кольорів, де видно добре значки. Приблизно я розділила неточні контури на аркуші. Аркуші пронумерувала, вийшло в мене вісімнадцять аркушів. Я відшила вже три аркуші.
І тепер робота піде далі. Вишивати було не зовсім швидко, тому що я вишивала і не знала, що в мене вийде. Я не знала, чи мені доведеться розторочувати, я точно не мала. Я не знала, чи мені доведеться відрізати кусок канви і викинути, і забути про створення схем. Але так, як воно виходить на сьогоднішній день, мені подобається, в принципі. Звичайно, є свої якісь недоліки, недороблена схема. Вручну я нічого не доробляла. Лише в процесі роботи деякі значки я між собою групую, тобто е, об'єдную їх в один значок. Не бекстічем, а заміняю м, два подібних кольора на один, де немає значення по самому схемі, ні на що воно не впливає. І так, кольорів в мене в схемі п'ятдесят один. п'ятдесят один колір нитки. Ну, якось так я набрала в програмі п'ятдесят один колір. І розмір роботи в мене триста тридцять на двісті дев'ятнадцять хрестиків. Ітого сімдесят дві тисячі двісті сімдесят хрестиків. Робота немаленька. Ниточки в мене свої із колекції, яку я зібрала ді ем сі. Я повибирала ті, які мені потрібно кольори, і подокупляла деякі ті, яких багато, тому що перевага програми, по якій складається от ця схемка, видно кількість хрестиків. І я навпроти тих кольорів, яких треба багато, подивилася і приблизно розрахувала собі, яких кольорів мені не вистачить, наприклад, по одному моточку, чи яких котрогось мені по два треба буде. Ну, подивимося, чи точні вийшли мої розрахунки. Наперед нічого сказати не можу. От я приблизно розраховувала з однієго, з одного мотка, скільки мені, наскільки хрестиків мені вистачить. Але, можливо, десь моточки були неповні, тому це не точний підрахунок. Вишиваю я в дві ниточки напівхрестиком. Десь гобеленовим, десь просто напівхрестиком. Вишиваю в дві хрест, в дві ниточки. І так, ниточки на бабінках лежать в мене в такому пластиковому органайзері. Ниточки, які в мене йдуть в роботі, заряжені в органайзер Пако.
В принципі, як завжди, кожен, на початку самої роботи кожен колір ниточки я розділяла по дві ниточки в голочку, так як вишиваю дві ниточки, і на кожен колір було е, заряджено е, по три голочки. Тому в роботі в мене сто п'ятдесят три голочки з самого початку. Е, гольниця в мене, от оця, яку я собі дуже сподобала, магнітна, настільки зручна, що коли закінчую робити роботу, я просто над нею кидаю. Вона сама ловить голочки. Це запасні голочки, чи ті, які дошилися і потрібно, ну, залишилися в органайзері не по три, а по там, дві, по одній, чи деяких кольорів, що зовсім не мали, вони зараз не потрібні в роботі. Голочками я вишиваю от такими поні двадцять восьмий розмір. Далі мусорка поруч з цукерок, такі як на автозаправках продаються. От, далі канва. Канва в мене Цвайгарт, не біла, а така молочна, світло-світло-молочна, не бежева, а просто світло-світло-молочного кольору. вісімнадцятий каунт канви. Розміточку я не ризикувала, я маркером не робила, маркером лише роз, розцифрувала. І буду підніматися вище по ходу роботи. Розміточку я спробувала, це перша моя робота, де я експериментую зі зручною під мене підлаштованою розміточкою, нитками. Поки що мені так подобається, тому що я не знаю, як, скільки часу в мене займе ця робота, і дуже не хочеться ще один раз ризикувати і нервуватися з тим, чи відмиється маркер чи ні. Те, що маркер може залишитися по краях, мене абсолютно не хвилює. Далі вишиваю я цю роботу перший раз на станочку от такому арабеска, називається журавль. Не можу ще точно сказати про всі плюси і мінуси цього станка. Можна сказати, зручно. Є свої нюанси, але зручно. Не шкодую, що я його купила. Далі по вишивці.
Вишивку я з самого початку збиралася шити напівхрестиком. вісімнадцята канва досить дрібна, вона це дозволяє робити, тому я навіть не сумнівалася, що напівхрестиком. І лише сумнівалася, чи вишивати в дві ниточки, чи в три ниточки. Спробувала з куточка, подивилася, що просвіти мене влаштовують, там так як просвічується канва. Малюнок виходить трошечки розмитим, але, по-перше, ніхто зблизька, ця картина ну, не має вигляду зблизька. Розмір картини не маленький, і в контексті оцієї всієї роботи на відстані хоча б там одного-півтора метрів канва не дає такого просвіту і виглядає малюнок чіткішим. Як я вже думала, десь прийдеться зробити бекстіч, ну, наприклад, окантовочка тіла дівчинки, личка. От, е, все рівно воно не є настільки чітке, як от на малюнку. Малюнок видно, хоча картини Євгенія Гапчинська пише маслом, воно виконано в такій техніці, ніби от акварельна, вона ніби розмита трошечки. Тому е, я би не сказала, що вишивка виглядає ще більше розмита. Мови немає, вона не є чіткою. Але я так думаю, що бекстіч повинен врятувати ситуацію. Не можна сказати наперед, спробую, буду знати. Подобається мені те, що багато кольорів ниток. З одної сторони важко, а з другої сторони тіні, напівтіні, оці складки бугорки на одіялку, все дуже чітко передається. Прекрасно розумію, що це передається або блендами, або от великою кількістю одиночних хрестиків. Хрестиків одиночних сказати, що багато, то нічого не сказати. Їх дуже багато. Але вони мене не, не напрягають, я собі знайшла вже спосіб, як з ними боротися. Тобто різниці особливої, чи йде зашивка сплошним якимось кольором, чи там хрестик одиночний на іншому, в роботі мене, мені це не заважає. Можливо, це впливає на швидкість відшиву, тому що частіше потрібно голочки закріпляти, але ниточки закріпляти, але тим не менше, за рахунок цього, за рахунок цих одиночних хрестиків, настільки от передається всякі напіввідтіночки.
Далі бекстіч потрібен буде. Не знаю, скільки його буде, але потрібен буде. Коли вишивала волосечко дівчинки, там же ж бігуді, там дівчинка ж намарафечена вся, дуже були багато таких відтіночків оливкових, з прямо зеленуватих відтінком. Але коли воно відшилося в, з тим, що поруч йде в порівнянні от з коричневим ще, воно виглядає так, ніби дівчинка така, ну, русява. Ніби вона така, ну, темно-руса, напевно, з рижинкою. І тому ці зелені відтіночки, оливкові відтіночки виправдані. І я їх не замінювала. Далі на лиці було кілька хрестиків, також такого салатового, жовто-салатового кольору. Ну і що? Прямо таке, що в нас всіх ідеальна шкіра, ну десь трошечки дівочку обсипало. Ну то таке, ну щоки які червоні, діатез. І нічого, я дивлюся страшного в повній вже оцій картинці, в цьому кусочку картинки, який відшилося, абсолютно воно не вплинуло. Так що замінювати ті кольори я не буду. Ну, я хочу сказати, що схема, от яку мені програма створила схему, по тій схемі я вишиваю. Лише буквально дві пари ниточок я згрупувала. А все інше, я, звичайно, дивлюся, щоб там не було, там, наприклад, десь на щоці бордового хрестика, тобто півхрестика. Але взагалі-то якось вийшло так, що схема не дала мені таких контрастних плям. Тому що щічки то от виглядають вони ярко-рожевими, але тут така особливість картин Євгенії Гапчинської, що щічки там такі неприродні, нереально рожеві щічки і носики. От. Так що, якщо десь попадаються якісь хрестики незрозумілого кольору, я не лякаюся, що їх зразу потрібно замінювати. Просто в результаті воно потім все-таки виправдано. Далі, на рахунок пустоти, яка в мене залишилася от в тому куточку. Знову ж таки, в схемі, на картині, схема, програма мені видала схему, де на картині підпис художника. Я хочу цей підпис також залишити, так само, як і рік випуску картини дві тисячі восьмий, і так само, як і шрифт надпису «Ангели красять ногтики». Але Програма цю надпис дала занадто розмитою, тому я просто залишила цей кусочок, дойдуть ручки, зроблю. Я зашию тим самим відтінком одіялка, щоб воно ніякого контрасту не було. І вже потім зверху викладною ниткою чи бекстічем буду намагатися зімітувати цей підпис. От така робота в мене зараз на станочку. Це те, біля чого я зараз тручуся. Дуже задоволена з тим, що в мене виходить. І надіюсь, що в результаті в мене на стіні буде оця краса. Дякую всім за перегляди. Па-па!